Сумка 1303 2000 гривень. Шкіряна сумка із шкіри Crazy Horse в даному випадку. Це наша 13 серія, вона наді мною представлена повністю. Може бути з клапаном, без клапана, з косим, з прямим, з накладною кишенею, без накладної кишені. Це все одна та сама тушка, один той самий розмір, але з різними фасадами. Давайте роздивлятися 1303 за 2000 гривень в шкірі Crazy Horse. Нагадаю, вона доступна у всіх можливих шкірах, кольорах шкіри Crazy Horse та гладкої шкіри Напа. Так, на задній стороні у нас кишеня на блискавці, блискавка металева, бігунці металеві. Спереду у нас три кишені. Одна врізна з металевою фурнітурою, одна прихована з пластиковою блискавкою і от така напівциркулярна з тканинним підкладом. Все дуже якісно зроблено. На матеріалах і на роботі ми не економили. Ми є безпосередніми виробниками цих виробів, тому ціна 2000 гривень. Ви ніде за таку ціну нічого толкового навряд чи придбаєте. Ремінь шкіряний, металева фурнітура, регулюється одним рухом, дуже швидко, легко, в широкому діапазоні. Основне відділення на блискавці відкривається однією рукою, плавно і все добре. Всередині сумка також продубльована текстильним підкладом. Є кишенька на блискавці, є кишенька відкритого типу, покласти ключі, телефон. Щодня відправляємо без передоплати наложкою по Україні. Відправляємо в Польщу, в Німеччину, в Молдову, будь-куди по Європі. Ціна доставки приблизно 450 гривень. Також відправляємо в Америку. Зроблено в Україні, 2000 гривень. Власне виробництво, ніяких передоплат. Пиши, замовляй, дивись, потім оплачуй.